Наступного тижня мав би бути пленарний тиждень, і там планується винести законопроєкт в другому читанні про кримінальну відповідальність за порушення, за обхід санкцій. І там чітко прописується, що санкції можуть застосовуватися проти громадян України. Мало того, що це протирічить закону про санкції, це протирічить здоровому глузду. І доводиться, знаєте, до чого? Ну це називається Банкова взагалі з'їхала з глузду. Там, якщо так на хлопський розум перевести на людську мову, якщо Порошенко, підсанкційна особа, передала допомогу військовослужбовцям, цю частину мають розформувати. Якщо Порошенко спілкувався з кимось з народних депутатів, то нас всіх мають посадити. Ну, ось ці от речі зараз прямо прописуються в цьому законопроєкті. Ну, це вже не концтабір, це вже навіть не просто тоталітарна держава. Це, знаєте, найгірші традиції НКВД. І зараз у Зеленського є нагода або дослухатися, або, знаєте, я дуже боюся, щоб це не було так, господи, там така дурнувата влада, то що ми, європейці, будемо з ними паритися? То що ми будемо тій країні допомагати, якщо вони не хочуть жити нормально? Тому я зараз вважаю, що все громадянське суспільство, зважаючи на позицію європейських інституцій, окремих комісарів, високопоставлених політиків, зрештою правозахисників і в Україні, і за кордоном, мають нарешті казати своє слово. Чесно кажучи, це вже дістало, тому що Зеленський бореться з Порошенком більше, ніж з Путіним. Можливо, варто Зеленському таки би на Путіні зосередитися? Можливо, все-таки разом би взятись і битися з московською заразою, а не займатися переслідуваннями опозиції, журналістів і військових.